Росія у війні проти України намагається грати на наших слабкостях. Вона шукає вразливі теми, які допомагають розколоти суспільство, вкидає в український інформаційний простір конспірологічні теорії, розганяє панічні настрої для дестабілізації ситуації всередині країни. Сприяють їй цьому корисні ідіоти, про яких ми продовжуємо говорити. Мене звуть Оксана Мороз, і це правда не посередині. Сьогодні поговоримо про українського блогера Олексія Оскера. Він активно веде свої сторінки у соціальних мережах. Його відео збирають десятки тисяч переглядів. У 14 і 19 роках Оскер балотувався у народні депутати до Верховної Ради, але обраний не був. У 21 році Оскер фігурував у справі про продаж посади голови Миколаївської облдержадміністрації за 600 тисяч доларів. Тоді його затримали. За інформацією руху «Чесно», через рік суд випустив Оскера під домашній арешт. Взимку 23-го Служба безпеки України повідомила Оскеру про підозру за дискредитацію Збройних сил та підготовку фейків для ток-шоу російського пропагандиста Соловйова. Відео Оскера використовували російські пропагандисти для підготовки і проведення ворожих інформаційних операцій. Зокрема, відео поширювали так званий перший заступник міністра інформаційної політики ДНР Данило Безсонов і пропагандистське російське видання «Україна.ру». Наприклад, у цьому відео Оскер розповідає про нібито серйозні проблеми в українській армії і дуже великі втрати з українського боку.
Влада, військові, прокуратура, правоохоронна система, замість того, щоб реагувати відповідно на мої заяви, на мої звернення, на те, що на крик людей, хлопців, рідних, на крик душі про те, що на передовій, зокрема на самих гарячих нульових точках, де дуже є вразливі місця, через які можуть зайти рашисти на територію України, є проблеми, проблеми з амуніцією, проблеми з артилерією, проблеми з прикриттям, проблеми зі зброєю, проблеми з технікою, проблеми якраз з тим всім, про що нам розповідають, з чим проблем немає. Проблеми, то, що проблеми з продуктами, з медикаментами, з чистою водою, це я взагалі мовчу. У нас пацани лягають сотнями за день. Ви про це не знали? Ви ніколи про це не знаєте. Ніколи не узнаєте, що 19 числа під Бахмутом лягло 500 пацанов. Ви десь цю новость почуєте? Ні. А я цю новость зараз виясню. Я найду тих людей, тих родичів цих загиблих. І я обов'язково вам опублікую і озвучу про те, що за одну годину поклали 500 наших пацанов. І за комбатів, комбригів і офіцерів, яких вивели на нульову позицію, здали самі і пацанов накрили і вбили. І через 2 дня вже прийшли похоронки, 500 похоронок.
Перед тим, як продовжу, хочу нагадати, що корисні ідіоти сприяють Росії впливати на українців в інформаційному просторі. Ми ж зі свого боку досліджуємо і пояснюємо, як їх розпізнати. Тому я хочу подякувати тим, хто регулярно підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви ще ні, доєднуйтеся до наших спонсорів на YouTube чи на платформі Buy me a coffee. Це важливий крок на шляху до формування свідомого суспільства, яке ворог не зможе використовувати у своїх інформаційних операціях. Дякую вам.
З початку повномасштабного вторгнення Оскер разом з деякими іншими корисними ідіотами займається дискредитацією вищого військового командування України, Генштабу та Міноборони. Блогер намагається викликати у суспільства невдоволення діями влади, тому маніпулює особливо чутливою темою – забезпеченням українських військових. Він стверджує, що бійців на передовій не можуть забезпечити елементарним – їжею та одягом.
Картошка, яку ви мені передавали, відправляється воєнним. Тому що хлопці сказали, їжі вообще нема. Каже, дайте хоч щось. Кинули, каже, як собак. Без їжі, без одежди. Таке ощущение, я не знаю, що у нас воєнне руководство якесь все або корумповане, або ФСБшне пронюхане. Вместо того, щоб пацанов кормити і одягати, вони граблять.
Оскер дискредитує не лише вище військове керівництво. Він звинувачує комбатів у тому, що вони начебто зневажливо ставляться до своїх солдат.
Саме обідно в цій ситуації, що рятувати хлопців треба не тільки від рашистів, яких вони теж там пакують в українську землю, не тільки від холода і голода, що обідно, тому що я тоді не розумію, де ті всі мільярди, кому хорошо? Притула розказував в Конгресі, що все хорошо, у нас все есть, воєнних все есть. Ну, наверное, він в другой реальності живе, в другой трошки мірі, ми в своєму мірі живемо. Саме обідно, що приходиться ще пацанів рятувати від влади, від переслідувань, від СЗЧ надуманих, від безпреділа комбатів, які просто їх там обривають, гроші забирають, посилки забирають і напередок кидають з автоматом старим, який заклинює.
Нагадаю, словник Колінс трактує поняття useful idiot або корисний ідіот як будь-яку особу, якою можна маніпулювати в політичних цілях. Термін спочатку використовувався для людей з некомуністичних країн, які підтримували комуністичні режими. У нашому ж випадку це українці, які сприяють Росії, і так вони можуть робити це абсолютно несвідомо, не розуміючи, що стали об'єктом маніпуляції ворога. Оскер називає геноцидом не війну Росії проти України і звірства російських військових, а те, що комбати нібито не дбають про своїх бійців і не просять про постачання теплого одягу для них. Разом з тим Оскер просуває тезу військового перевороту в Україні. Мовляв, от хлопці повернуться з передової і наведуть порядок.
Потому що хлопці прийдуть після зовнішньої війни і тебе почистять, і країну почистять, кабінети почистять, чиновників почистять, суддів почистять, мусоров почистять, які сьогодні реагують тільки на замовлення, які сьогодні роблять тільки те, що їм сказали, а не те, що їм написали.
Безглуздість цієї тези свого часу добре пояснив військовослужбовець ЗСУ, ветеран та громадський активіст Юрій Гудименко. Він сказав, що якщо ми хочемо змін на краще, працювати доведеться всім, і не потрібно перекладати повну моральну відповідальність за зміни на тих, хто повернувся з фронту. Бо робити зміни можуть не тільки вони, і жити в країні теж будуть не тільки вони.
Це фундаментальна річ.
Ще одна чутлива тема, яку коментує Оскер – обмін полонених. Він стверджує, що влада нібито не хоче йти на контакт з рідними деяких військових, які зараз перебувають в полоні.
Ну от чогось іменно от 54-та, вона от просто вперлися, не хочуть, принципово влада не хоче йти на контакт з рідними полонених і не хоче навіть слухати, приймати документи про те, щоб запустити сам процес обміну полонених.
Оскер каже, що влада нібито займається обміном одних полонених, а інших ігнорує.
Чому ви займаєтесь обміном полонених одних і в даній ситуації от тупо ігнорують? Я не можу понять, чому. Мені здається, корінь зла заключається в тім, що хлопці 54-ї бригади, вони в першу чергу є свідками нехороших дій комбатів. Тому якщо хлопці вийдуть на волю, то їм є що розповісти. І розповісти дуже багато чого. Як вони попали в полон, можливо, здали позиції, а можливо, продали позиції. І дуже багато цікавого ми можемо почути. Тому влада дуже боїться по обміну полоненим, в зв'язку з тим, що потім вспливатимуть такі неприємні факти.
Зауважу, що питання обміну полоненими потребує дійсно делікатної комунікації. Не в останню чергу через те, що ворог намагається маніпулювати родинами військовополонених і вносити розбрат в українське суспільство. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець пояснював, що російська сторона неодноразово ставила під загрозу проведення обмінів. В останній момент могли змінити списки деяких полонених, не привозити на місце обміну, аргументуючи тим, що вони буцімто відмовилися. Як ще один приклад маніпуляції, омбудсмен наводить розповсюдження списків з українськими полоненими, яких Україна нібито не хоче повертати. Тому що найменше некоректно говорити про те, що одних полонених міняють, а інших ні, як це робить Оскер. Додам, що у цій ситуації з полоненими чи зниклими безвісті варто пам'ятати про ще одну небезпеку – це поширення їхніх персональних даних, бо це теж може негативно вплинути на процес повернення воїнів.
У нас був випадок, коли йшли переговори по звільненню одної жінки військовослужбовця, але вона змогла представитися цивільною людиною. Але, тим не менше, деякі її колеги по службі, намагаючись з їхньої точки зору зробити правильні дії, якось пришвидшити або вплинути, як їм здавалося, на результати, точніше, на процеси обміну, вони написали про те, що нам необхідно пришвидшити її процес, тому що вона дуже крута військовослужбовиця, вона зробила дуже багато для захисту України, вона мама двох дітей. Ну, тобто видали ту інформацію, яка там в процесі її перебування в полоні ретельно приховувалась. Врешті, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими зараз є базовою структурою, яка Координує всі інші структури, задіяні в питаннях обміну і роботи з родичами зниклих безвісті та полонених.
Олексій Оскер займається дискредитацією оточення президента і місцевої влади. Оточенню президента Оскер приписує розкрадання гуманітарної допомоги. Однак, знову ж таки, робить це без наведення доказів своїх слів.
Пане президенте, Володимир Олександрович, ви мені скажіть, будь ласка, а у вашому оточенні є нормальні люди? Ну там патріоти, там, ну, більш-менш порядні політики, можновладці. А то у вас, як не Єрмак ешелонами краде гуманітарну допомогу Запорізької області, так Кирил Тимошенко на позашляховику, вкраденому з General Motors на ЗСУ катається, який, до речі, теж причетний до розкрадання гуманітарної допомоги ешелонами з Єрмаком.
Блогер, як і інші корисні ідіоти, дискредитує роботу великих волонтерських фондів. Він натякає на те, що Сергій Притула і голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут нібито можуть наживатися на війні.
Тому я не знаю, де то все, що фурами йде на передову. Я знаю тільки одне, що ось списки всього того, що хлопцям треба, треба, треба і треба. І от я задаю питання. Мені тут розповідали про те, що Притула і Чмут в Конгресі розповідали, що в Україні все добре, вся гуманітарна допомога доходить військовим, країна повністю забезпечує військових, Міністерство оборони повністю забезпечує військових. У мене запитання. Так а навіщо ви збираєте мільйони гривень, Сережа і Чмут, повернись живим? У вас зараз на рахунках по півмільярда гривень. Так все ж хорошо в армії. В армії все хорошо, в армії все є. Тобто ви визнаєте той факт, що там нічого немає, чи ви просто на мені барижите? Сядьте, повичитуйте, попереписуйте номера пацанов та привезіть помощь хоч якусь на передову.
Олексій Оскер просуває тези про начебто політичні амбіції Сергія Притули, намагаючись у такий спосіб підірвати довіру до його фонду та інших організацій, які допомагають армії. Він поширює незрозуміле опитування, за яким українці готові підтримувати на виборах партію Притули. Звідки ці дані і хто проводить це дослідження, незрозуміло. Водночас дослідження, яке було проведено у січні 2023 року Національним демократичним інститутом у співпраці з Київським міжнародним інститутом соціології, показало, що 49% українців справді позитивно ставляться до політичної партії, яку очолить Сергій Притула. Але зауважую, що це результати умовної партії Притули. На початку 22-го він і справді говорив, що планує зареєструвати і очолити нову політсилу. Однак до повномасштабного вторгнення так і не зробив цього. Водночас сам Притула наприкінці 22-го року в одному з інтерв'ю заявив, що він негативно ставиться до подібних політичних рейтингів, бо коли суспільство дивиться на такі цифри, то думає, що ця людина живе політичним життям. А у його випадку це не так.
Як ти ставишся до того, що тебе ставлять у політичні рейтинги?
Негативно, але я на це не впливаю. А негативно, тому що коли люди дивляться якісь рейтинги політичні, вони думають, що людина зараз живе якимось політичним життям. В моєму випадку це не відповідає дійсності, і, відповідно, це мене трохи, ну, відволікає від буденності, від сьогодення. Мене Трошки вже задрали запитаннями про політику після перемоги і тому подібне. Тому що жодна людина не може сказати, коли закінчиться війна, жодна людина не може сказати, коли будуть якісь вибори, жодна людина взагалі не може там гарантувати, що вона фізично доживе до перемоги. А я би дуже хотів. Тому в мене зараз є чітке розуміння того, що має робити фонд, наприклад, після перемоги.
Це інтернет, він пам'ятає все.
Олексій Оскер підмінює факти, коментуючи підозру, яку він отримав від СБУ. Блогер подає це під кутом, нібито влада тисне на волонтерів і переслідує їх. Олексій Оскер натякає на те, що його справа має не настільки велике значення і маніпулює тим, що правоохоронці досі не затримали деяких представників проросійської партії в Україні, намагаючись у такий спосіб зробити свою справу менш значною.
Я не можу понять, нахрена ви нам мішаєте, волонтерам? Об'ясніть мені, що я вам кісткою в горлі став? Ви вже що, всіх пересажали, що ви Бойка посадили, вже Шуфрича посадили. Ви всіх пересажали, стався Оскер, він вам покою не дає. Ви що, не розумієте, що де б я не сидів, помощь буде їхати все одно. І поки йде війна, буде йти помощь, допомога. Закінчиться війна, потім поговоримо.
Хочу нагадати, що ваші вподобайки і коментарі допомагають побачити це відео більшій кількості людей. А отже, поширюють українським YouTube правду про російську пропаганду. Також нам завжди приємно, коли ви ділитеся відео із друзями і сприяєте формуванню інформаційної гігієни українців. Якщо підсумувати, то не всі заяви Олексія Оскера можуть викликати у його аудиторії якісь підозри. Дискредитацію влади або волонтерів завжди можна списати на його особисту антипатію до окремих персоналів. Ну, не подобається людині Зеленський, Єрмак чи Притула. Ну і говорить вона про це. Але насправді у цьому і прихована небезпека. Так, Оскер не поширює відверто російську пропаганду і навіть намагається створити собі образ щирого патріота, який хоче бути корисним для України. Він постійно розповідає про своє волонтерство і робить вигляд, що активно переймається проблемами військових. Однак його риторика вказує на інше. Основні меседжі, які поширює Оскер, полягають у тому, що владі на військових начхати, їхньою долею ніхто не опікується, їхнє командування некомпетентне, а волонтери, які мають велику довіру з боку суспільства, можливо, взагалі наживаються на війні. Все це емоційні теми, які зачіпають українців. Але чи всі будуть перевіряти інформацію, коли побачать відеозвернення людини у військовій формі, яка розказує, що її командир відправляє бійців на непідготовлені позиції без необхідної зброї? Підіграваючи інтерес до таких тем, маніпулюючи інформацією, Оскер підігрує Росії у досягненні її давньої мети – розколоти українців. Бо країну, у якій панує розбрат і недовіра, легше захопити, ніж об'єднане суспільство.
Ви можете запитати, чому про корисних ідіотів потрібно говорити і розуміти, як вони діють. Бо навіть якщо у вашій інформаційній бульбашці немає таких людей, то це не означає, що їх не слухають ваші знайомі та рідні. Корисні ідіоти можуть впливати на мислення та поведінку українців. Тому не забудьте поділитися цим відео, щоб про те, як вони працюють, дізналося більше людей. Наприкінець нагадаю, як працює інструмент корисних ідіотів згідно з методичок КДБ, які зараз впроваджує і використовує Росія. Ситуація схожа на будинок, мешканці якого всередині зберігають вибухівку та легкозаймисті матеріали. Щоб знищити цей будинок, ворогові не потрібно фізично його захоплювати. Досить розпалити вогонь поруч і дочекатися, поки вітер подує у потрібному напрямку. Тим часом ворог може підкинути кілька чудових ідей для срачів між мешканцями будинку. Наприклад, хто більше зробив для України – Порошенко чи Зеленський. Це відверне їхню увагу від реального вогню. Розумні люди помітили б пожежу і до загоряння будинку прибрали б легкозаймисті предмети. Корисні ж ідіоти будуть продовжувати сперечатися про те, конституційно чи ні платити пожежникам, хто саме має прибрати вибухівку і чому це мають робити вони. Адже є президент і він гарант їхньої безпеки, от нехай він і прибирає. А тим часом вибух рознесе їх будинок та їх самих. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця і до зустрічі у наступних відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал. До зустрічі у наступних відео.